Виконуємо номер вісімдесят дев'ять із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли зручним способом і шість завдань. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання. У нас є спільний множник п'ятнадцять, який ми винесемо за дужки. п'ятнадцять помножимо на різницю двадцять сім і тридцять сім. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Отримаємо п'ятнадцять помножити на мінус десять. Маємо мінус сто п'ятдесят. Завдання друге, спільний множник мінус чотири. Винесемо його за дужки. В дужках буде сто шість додати мінус шість. сто шість додати мінус шість – це буде сто. І мінус чотири множимо на сто буде мінус чотириста. У третьому завданні спільний множник п'ятнадцять. Винесемо його за дужки. В дужках буде одна ціла сорок п'ять сотих відняти три цілих сорок п'ять сотих. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Мінус три цілих сорок п'ять сотих одна ціла сорок п'ять сотих додати мінус три цілих сорок п'ять сотих отримаємо мінус два. І п'ятнадцять множимо на мінус два буде мінус тридцять. Завдання четверте. Винесемо за дужки спільний множник мінус нуль цілих дві десятих. В дужках маємо одна ціла сім десятих відняти одна ціла шість десятих. одна ціла сім десятих відняти одна ціла шість десятих отримаємо нуль цілих одна десята. І тепер мінус нуль цілих дві десятих множимо на нуль цілих одну десяту, будемо мати мінус нуль цілих дві сотих. У п'ятому завданні винесемо за дужки спільний множник три восьмих. В дужках мінус нуль цілих чотири десятих додати мінус нуль цілих шість десятих. Мінус нуль цілих чотири десятих додати мінус нуль цілих шість десятих, це буде мінус одна ціла і три восьмих множимо на мінус один, буде мінус три восьмих.
У шостому завданні спільний множник сім дев'ятих винесемо за дужки. В дужках буде мінус чотири цілих одна третя відняти чотири цілих дві третіх. Тепер до зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. Мінус чотири цілих одна третя додати мінус чотири цілих дві третіх, це буде мінус вісім цілих три третіх або дев'ять цілих. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне, знайдемо його модуль. сім дев'ятих помножимо на дев'ять перших. дев'ять і дев'ять скорочуємо на дев'ять і маємо мінус сім. Ми обчислили зручним способом. Номер вісімдесят дев'ять із вправ для повторення розділу три виконано.